Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі працюватимемо з многочленами та навчимося їх додавати та віднімати. Отже, тема нашого уроку – додавання і віднімання многочленів. Додаймо многочлени 7х квадрат мінус 4х плюс 9 і мінус 3х квадрат плюс 5х мінус 7. Для цього запишемо їх суму, взявши їх у дужки і поставивши між ними знак плюс. Тепер розкриємо дужки і зведімо в утвореному многочлені 7х квадрат мінус 4х плюс 9 мінус 3х квадрат плюс 5х мінус 7 подібні члени. Отримаємо 4х квадрат плюс х плюс 2. Отриманий многочлен 4х квадрат плюс х плюс 2 є сумою многочленів 7х квадрат мінус 4х плюс 9 і мінус 3х квадрат плюс 5х мінус 7. Так само можна додавати 3 і більше многочленів. Узагалі, суму будь-яких многочленів можна подати як многочлен. Тепер віднімемо від многочлена 5х квадрат мінус 8х плюс 9 многочлен 2х квадрат мінус 6х мінус 5. При цьому пам'ятаємо, що розкриваючи дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки виразів у дужках слід змінити на протилежні. Маємо 5х квадрат мінус 8х плюс 9 мінус 2х квадрат плюс 6х плюс 5. Тепер зведімо подібні члени в утвореному многочлені. Отримаємо 3х квадрат мінус 2х плюс 14. Цей многочлен є різницею многочленів 5х квадрат мінус 8х плюс 9 і 2х квадрат мінус 6х мінус 5. Взагалі, додаючи і віднімаючи многочлени, завжди отримуємо многочлен. Завдання 1. Знайдіть суму та різницю многочленів, що подані на екрані.
Розв'язання. Перше. Знайдімо суму многочленів 5y куб мінус y плюс 3 і 4y куб плюс y мінус 2. Спершу розкриємо дужки. Пам'ятаємо, що коли перед дужками стоїть знак плюс, то знаки доданків у дужках зберігаються. Далі зведімо подібні члени. Це 5y куб і 4y куб, мінус y та y, та числа 3 і мінус 2. Отримаємо 9y куб плюс 1. Друге. Знайдімо різницю многочленів 5y куб мінус y плюс 3 і 4y куб плюс y мінус 2. Розкриваємо дужки, не забувши під час розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус, змінити знаки виразів у дужках на протилежні. Зведімо подібні члени і отримаємо y куб мінус 2y плюс 5. Отримані многочлени записані в стандартному вигляді. Завдання 2. Розв'яжіть рівняння 7х мінус 5 мінус 2х квадрат плюс 3х мінус 7 плюс 9 мінус 2х дорівнює 4 мінус 2х квадрат. Розв'язання. Розкриємо дужки в лівій частині рівняння. 7х мінус 5 мінус 2х квадрат мінус 3х плюс 7 плюс 9 мінус 2х дорівнює 4 мінус 2х квадрат. Переносимо доданок мінус 2х квадрат, що має змінну з правої частини рівняння у ліву, а доданки мінус 5, 7 та 9, які не містять змінної, переносимо з лівої частини рівняння у праву. Пам'ятаймо, що переносячи доданки з однієї частини рівняння в іншу, ми змінюємо знак цього доданка на протилежний. 7х мінус 2х квадрат мінус 3х мінус 2х плюс 2х квадрат дорівнює 4 плюс 5 мінус 7 мінус 9. Зводимо подібні доданки. Отримуємо 2х дорівнює мінус 7, звідки х дорівнює мінус 3,5. Іноді виникає потреба розв'язати обернену задачу, подати многочлен як суму або різницю многочленів. При цьому маємо пам'ятати такі правила.
Перше. Якщо перед дужками ставимо знак плюс, то члени, які беремо в дужки, записуємо з тими самими знаками, які вони мали. Друге. Якщо перед дужками ставимо знак мінус, то знаки тих членів, які беремо в дужки, змінюємо на протилежні. Завдання 3. Подати многочлен а квадрат мінус b куб мінус а плюс b в сьомому степені плюс 5. Як? Перше. Суму двох многочленів, один з яких містить змінну а, а інший не містить її. Друге. Різницю двох многочленів, перший із яких містить змінну b, а другий не містить її. Розв'язання. Перше. Згідно з умовою, перший многочлен суми має містити змінну а, а другий многочлен бути утвореним доданками, що не містять змінної а. Отже, беремо в дужки а квадрат мінус а. Ставимо знак плюс. А після нього пишемо в дужках ті доданки, що не містять змінної а. Оскільки перед дужками ставимо знак плюс, то члени, які беремо в дужки, записуємо з тими самими знаками, які вони мали. Мінус b куб плюс b в сьомому степені плюс 5. Друге завдання. Щоб представити наш многочлен як різницю двох многочленів, перший з яких містить змінну b, а другий не містить, подаємо зменшуване як суму мінус b в кубі та b в сьомому степені. Оскільки перед другою парою дужок ми маємо поставити знак мінус, то знаки тих членів, які беремо в ці дужки, змінюємо на протилежні. Маємо, що від'ємником є сума мінус а квадрат та а мінус 5. Завдання 4. Доведіть тотожність. Х мінус y плюс y мінус p мінус х мінус p дорівнює 0. Доведення. Пригадаймо, рівність правильно за будь-яких значень змінних, що її утворюють, називають тотожністю. Довести тотожність можна так. Перше. За допомогою тотожних перетворень одну з частин даної рівності звести до другої частини. Друге. За допомогою тотожних перетворень обидві частини тотожності звести до одного й того самого виразу. Третє. За допомогою тотожних перетворень показати, що різниця лівої та правої частини даної рівності дорівнює нулю.
У даному прикладі доцільно обрати перший спосіб і звести ліву частину нашого виразу до правої. Спочатку у виразі x мінус y плюс y мінус p мінус x мінус p відкриваємо дужки. Маємо x мінус y плюс y мінус p мінус x плюс p. Тепер зводимо подібні доданки. Отримуємо 0. Ліву частину тотожності ми звели до правої. Тотожність доведена. Завдання 5. Доведіть, що різниця двоцифрового числа, числа, записаного тими самими цифрами, але у зворотньому порядку, ділиться націло на 9. Доведення. Нехай дане число має а десятків і б одиниць. Тоді воно дорівнює 10а плюс b. Число, записане тими самими цифрами у зворотньому порядку, дорівнює 10b плюс а. Розгляньмо різницю 10а плюс b та 10b плюс а. Розкривши дужки, отримаємо 10а плюс b мінус 10b мінус а. Звівши подібні доданки, маємо 9а мінус 9b. Виносимо спільний множник 9 за дужки і маємо 9а мінус b. Добуток 9 та а мінус b ділиться націло на 9. Доведено. До речі, цікавим є знайомство з таким математичним позначенням. Запис АБ з рисочкою зверху є позначенням двоцифрового числа, яке має а десятків і б одиниць, тобто дорівнює 10а плюс b. Аналогічно запис АБЦ з рисочкою зверху є позначенням трицифрового числа, яке має а сотень, б десятків, с одиниць, тобто дорівнює 100а плюс 10b плюс с. Таке позначення можна використовувати для запису будь-якого багатоцифрового числа. Наприклад, АБЦД з рисочкою зверху – чотирицифрове число, яке має А тисяч, Б сотень, С десятків та Д одиниць. Чудово! Сьогодні ми вчились додавати і віднімати многочлени. Дякую за увагу! До зустрічі!